Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том другий. Повчання святого Ісаака Сиріна. Подвижницькі повчання. Витяг короткими статтями. Страх Божий – початок чесноти. Чеснота ж – породження віри. Вона засівається у серце, коли розум позбувся мирської розсіяності та зібрав від ширяння свої думки, щоб міркувати про майбутнє відновлення. Людині, щоб покласти основу чесноти, найкраще утримуватися від житейських справ та перебувати під законом, який освітлює праві і святі стежки, як вказав Святий Дух через псалмоспівця, Псалом двадцять два, три, сто вісімнадцять, тридцять п'ять. Початок шляху життя завжди розумом повчатися у Божому Слові і жити в убогості, напуваючи себе одним, ми допомагаємо собі вдосконалюватися в іншому. Якщо напуваєш себе через вивчення Божого Слова, то це допомагає тобі вдосконалитися в убогості, а вдосконалення в безкорисливості звільняє тобі час, щоб досягати успіхів у вивченні Божого Слова, а все разом сприяє швидкому зведенню цілої будівлі чеснот. Не віддалившись від світу, ніхто не може наблизитися до Бога. Віддаленням же я називаю не переселення тілом, а усунення від мирських справ. Чеснота віддалення від світу полягає в тому, щоб не займати свій розум світом. Коли в людині примножиться благодать, тоді у ній зникає страх смерті на шляху до жаданої праведності або перед лицем перешкод на цьому шляху. Вона знаходить у своїй душі багато причин, з яких через страх Божий стає готова терпіти скорботу як щось належне. Тоді ж усе неприємне для тіла і що може завдати йому страждань, стає нікчемним супроти того, на що вона сподівається у майбутньому. Але коли в людині зменшується благодать, тоді у ній та з нею стається протилежне до вище зазначеного, тоді знання через дослідження, яке ґрунтується лише на тому, що можна відчути, стає у ній більшим від віри.
Уповання на Бога присутнє не у всякому ділі, і вона інакше починає розуміти Божий промисел про людину. Така людина постійно боїться підступів тих, які підстерігають, щоб у мороці стріляти у неї стрілами своїми. Псалом десять два. Сумнів серця робить душу боязливою, а віра може зміцнити волю, коли навіть відсікаються члени. Якою мірою тебе перемагає любов до плоті, такою ти не можеш бути сміливим та нетремтячим під час нападів довкола того, що любиш. Цнотливим є не той, у кого під час боротьби, праці чи подвигу зникають соромітні помисли, але той, хто правдивістю свого серця робить цнотливим зір свого розуму, не дозволяючи йому вдаватися до нікчемних помислів. І тоді, як чесність його совісті поглядом своїх очей свідчить про його вірність законові чистоти, сором, як завіса, висить у потаємному сховку помислів, і непорочність його, як цнотлива діва, бережеться вірою для Христа. Ніщо так не допомагає душі позбутися своєї схильності до нікчемного, як занурення у любов до вивчення Божественного Писання і осягнення глибини його думок. Коли помисли занурюються в насолоду осягнення сокровенної премудрости у словах, тоді людина, якою мірою отримує від них просвічення, такою залишає позаду себе світ та забуває все, що у світі. Але навіть коли розум плаває на самій поверхні вод моря божественних писань і не може збагнути його думок до самої глибини, тоді вистачить і того, що він прагне розуміти Писання, щоб одним міркуванням про досточудесне міцно зв'язати свої помисли і завадити їм схилятися до речового і плотського. В усьому, що зустрінеш у Писанні, дошукуйся мети слова, щоб засягнути у глибину думок святих і краще їх збагнути. Ті, що у своєму житті водяться божественною благодаттю до просвічення, завжди відчувають, як ніби умний промінь проходить через стихи написаного і відділяє для розуму голі слова від того, що сказано душевному віданню з великою думкою. Якщо людина читає величезні стихи, не заглиблюючись, то і серце її залишається бідним, нічого не споживає, і в ньому згасає свята сила, яка під час дивовижного зрозуміння душі дає серцю найсолодше відчуття.